Всім привіт! Це нове відео по грі Transport Fever, з вами TGkapibara. Приємного перегляду. Минулого разу ми закінчили на тому, що запустили цей чудовий потяг. Але цікаво, все-таки він принесе якісь гроші чи ні. От мені не дуже подобається, що зараз цифра тут п'ять мінус п'ятсот п'ять тисяч, а він тільки доїжджає туди. Я просто дуже сильно сподіваюся, що... А він ще й голенький, да, їде? Треба його розвертати. Треба розвертати. Ага, він не може розвернутися. А через що він не може розвернутися? Тому що він дурачок? Чого він не може розвернутися? А, ну він зі станції може тільки, походу, тут розвернутися, бо я розвороту не зробив. Угу. Ну, прийдеться трошечки в мінусах посидіти. Добре, нехай він зараз все ж таки прийде один крок. Крок. Цикл, і тоді подивимось разом. Так, момент істини. Момент істини. Скільки? Скільки? Два чотириста. Два чотириста. Це ми були ще в великому мінусі через те, що він ціле коло зробив пустий. Два чотириста. Боже мій. Так, але я думаю, через те, що зараз буде тут скільки? Скільки це він привіз? сто тридцять п'ять. Думаю, можливо, варто додати трошечки місця для сховища, бо зараз, коли по дефолту ставляться станції, ставиться сама маленька. Я ось можу нажати на станції Configure. І тут у нас є різні варіанти. Є стандартні треки. Нещодавно з'явилися ще стандартні треки, але з Catenary, тобто з електрикою, ось, ось такі от вони. Бо у нас вже є доступ до електричних локомотивів. І також ми можемо тут змінити конфігурацію платформ, можемо додавати пасажирську або карго, тобто можна робити якісь універсальні станції. Можна будівлі додавати, пасажирські та карго, відповідно. І кожна будівля ось свого типу, вона збільшує обсяг зберігаємих матеріалів на ній. Тут зараз по замовченню стоїть саме така маленька Small Main Building. Ось вона на двадцять, на двадцять capacity. Можна поставити якісь і збоку побільше трошечки, якби тільки вони поміщались. Я думаю, треба якось з дороги тут придумати щось. Зараз швиденько поправлю, покажу результат. Ось так, супер. Я думаю, так значно краще. Тепер у нас capacity на прийом тут сто шістдесят сама платформа, тобто десять метрів на платформу, так як сама платформа сто шістдесят метрів, ой, десять метрів. Один capacity на один метр платформи, ось. Та сто шістдесят на самому сховищі. Просто таке, ну, серйозне буде місцинка для зберігання. Spilsby Transfer. Трансфер. Назва зупинки. Так, і скільки зараз у нас? Де він тут їде? Знову завантажився вже.
На source станції нас це не так цікаво, тому що, ну, якби воно ось пише, що воно, типу, якби some cargo items are lost because station is overloaded, але насправді, так як в неї безмежна кількість сировини, то вона просто буде поповнюватись до якогось капа. І нам це не грає критичної ролі. А ось тут, так як це вже речовина, яка переробилась, це вже більш проблемна буде ситуація. Давайте подивимося, як він ще раз прийде. Ну, я думаю, блін, це прям... Він зараз уже їде, він досі в плюсі через те, що минулого разу приїхав хорошенько прям. Ось, перекрив своїм одним проїздом, виходить весь maintenance свій. Ну, майже перекрив. А зараз він встигне ще доїхати, і це буде прям пушечка. Буде мій улюблений, назву його. Якось, як би його так назвати, цікаво. Хай буде пушка. Ні, пушка якась надто, ну, не на часі. Ракета. Ракета. Яка ракета? Ракета. Боже. Рокета. Так, і скільки він цей раз? Так само, так? два сорок сім, два сорок сім. Але цього разу він ще й везе з собою щось з минулого свого проїзду. Я думаю, він зараз ще заробить на тому, що він привезе перероблену нафту. Тут, в принципі, загалом система заробітку грошей працює на такій доволі простій примітивній формулі, але вона хоча б зрозуміла. Там рахується якось швидкість, з якою було привезено з точки А до точки Б, відстань від точки А до точки Б по прольоту, і там різні показники, там типу maintenance, там в залежності від складності гри ще по-різному він нараховується. Тобто факторів, в принципі, багато, але формула доволі прямолінійна, там ніяких логарифмів дуже закручені чи ще чогось. Скільки тут? сімсот двадцять сім тисяч. Будь ласка. І тепер я вважаю, що настав цей день, що ми відбі-, відбили всі гроші, які ми вклали, і можна спокійною душею нарешті просто повернути весь кредит, який залишився. Можна запам'ятати цю дату, серпень двадцять першого року. Я думаю, нарешті такий пам'ятний день можна поставити Headquarters, поставити їх десь, наприклад, не знаю, я буду в якомусь дивному місці. Ось тут супер. Буде у нас такий вид. Виходиш собі з офіса, і в тебе гори. Карпати просто. Гора Хом'як, а тут гора Довбуша, там десь Говерла вдалечині. Ну, Карпати чисто. Я от знову посидів, подумав, що я ж все-таки дурачок. Чому я, чому я вирішив пряму транслітерацію з ук-, з англійської зробити, я не знаю. Тому давайте назвемо якось її простіше, зрозуміліше. Паляниця хай буде. Це у нас буде потяг паляниця. Такий. Ну такий. Мощнявий тип.
Так, і так як він виявився доволі успішним, я думаю, можна взяти з нього приклад і запустити десь схожу лінію. Таку довжелезненьку. Ось я довго думав, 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 думав. Нічого краще, ніж пустити просто ще одну якусь дуже дивну гірську лінію, не придумав. Яка у нас буде лінія? Дивіться, от є у нас ферма ось така цікава, Deptford Farm. Ось є хлібзавод якийсь, Deptford Food Processing Plant. І от є сам Дептфорд. В ньому якась кількість людей, а саме шістдесят дев'ять, хочуть хліба. І чому просто не запустити тут таку от дуже схожу за принципом лінію? Пропустити тут ось тут вздовж гори потяг до Food Processing Plant, оцього до пекарні цієї величезної. І на зворотньому шляху, щоб він трошки забирав хлібчик і скидував.
Так, тепер лінія повністю готова. У нас є потяг, який возить пшеницю та хліб. І є потяг, який дистрибуцію цю розвозить по місту. Супер. Тепер залишилось тільки чекнути, чи принесе він нам взагалі хоч якісь гроші. Тому що, чесно, я, я зараз не дуже в цьому впевнений. Тут у нас що? Пшениця наша каже. Так, все з'єднано. Тут все з'єднано. Місто хоче сімдесят хліба. сімдесят хліба — це треба сто сорок пшениці і сімдесят, ну, хліба, логічно. У нас тут зараз потяг на шістдесят чотири плюс тридцять два. Тобто він може возити в своїх гондолах шістдесят чотири пшениці, а тридцять два ось ці capacity, вони розраховані тільки під хліб. Я думаю, можна буде просто потім трошечки збільшити станцію або пустити ще один потяг. Мені дуже подобаються модельки цих крокодилів, вони прям дуже потішні, я не знаю, вони прям, хоча це тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, але виглядає настільки футуристично, як для того часу, як на мене. І дуже гарно. Так, Spilsby Food Processing Plant закривається. Мені це не подобається. Давайте, щоб він не закривався, його теж активуємо, так сказати. У нас тут депошечка є, то можемо ще одну не ставити. Залишилось тут тільки зробити зупинки. Зупинки робимо тут, напевно, максимально базову. Нехай буде прям така кінцева. І завозить на хліб. Швидкісна будівля станції у нас відпрацьовує тут. Дуже просто full load. Чекаєш скільки хочеш. Це означає, що ми можемо... У нас зараз поставлена перша зупинка, так як тут дві. Ми зараз поставимо, що можна на обидві. І можна, в принципі, переназвати тільки лінію. Це у нас truck. Truck — це у нас R road. Grain. Spilsby. Дуже просто. І додаємо саму машинку. Машинку запустимо, давайте відразу декілька, я думаю. п'ять хай. Мені більше п'ять, ніж чотири подобається. Перефарбуємо якось їх теж в такий пшеничний колір. І запустимо. Я сподіваюся, вони встигнуть зараз доїхати, щоб не зникла наша пекарня велика. Я думаю, можна тоді зразу додати тут трошечки такого для сховища. сімдесят п'ять. Давай отак. А другий не хочу тут поміщатись добре. Хай буде малютка. Ну, я думаю, достатньо буде. Скільки тут зараз rate на лінії? шістдесят чотири. шістдесят чотири. Ну, зараз, я думаю, він трошки зміниться, коли доїдуть машини. Що у нас тут? В початковому місці. Ти вже доїхав, да?
Ой-ой-ой, ну не такий прибутковий, як попередник його. Зовсім не такий прибутковий. Але це вже хоч щось. Скільки це він привіз? вісімсот сорок дев'ять тисяч на першому колі. А пішов мінус сто п'ятдесят, мільйон п'ятдесят. Я думаю, тоді <laughs> дарма я пропустив крокодила. Варто, напевно, якісь трошечки дешевше поки що пустити. Ну, тут, може, буде достатньо навіть, не знаю. Б Р сімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят кіловат. Та давайте А тридцять п'ять. А тридцять п'ять перефарбуємо його. Я думаю, він тут теж трошки навіть overkill, але у нас гроші є, можемо можем башлять. Rate тут трошечки вирівнювався, тому я вважаю, треба додати десь ще машиночок. О, сто сімдесят два відразу супер. І можна ще одненьку. Ну, от сто дев'яносто достатньо. Це у нас, в принципі, така лінія не для заробітку, а більше для того, щоб просто ферма залишилась. Тут у нас справи повинні йти прям взагалі супер. Де ти, де ти їдеш? Паляниця наша тут ганяє. п'ять шістдесят п'ять, мільйон тридцять вісім, боже, ну це наша тепер золота жила нова. Якщо подивитись на ситуацію по всіх лініях, так, це у нас прям рекордсмен зараз. Навіть кораблики перегнав. А кораблики я останнього разу тоді, як дивився, я, напевно, не всі оновив, так? Так. Можна, напевно, ось ці продавати просто. Скільки зараз rate буде? триста, двісті п'ятдесят один, триста тридцять п'ять, чотириста дев'ятнадцять. Трошки overkill, але нехай буде. Це не критично. Думаю, тут зараз трошки виростуть наші показники. То так було непогано, насправді. Виходить, вони чотириста шістдесят три, чотириста шістдесят три, сто сімдесят сім і один рік не доїжджають. Ну, супер, ні, нормально. Треба вже, напевно, почати трошки про пасажирку думати. Наприклад, ось в Дертфорді цьому. Запустити пасажирську лінію невеличку. Треба спочатку тоді подивитися, що у нас тут по районам. Residential, Commercial, Industrial, добре. Добудувати їм трошки дорогу, бо щось вони самі не дуже спішать. Ой, тут такі нові дороги появились. Large Street with Slim Bus Zone, Truck Zone. Йой, тут прям доріг дуже багато. Ну, я зараз цим паритися не буду дуже сильно, напевно, просто тоді зроблю середню дорогу ось тут десь, от, по прямій просто. Тут я не чіпаю. Ну і, в принципі, я думаю, можна так залишити. І цього разу замість автобусів я б хотів би пустити трамвайчики. Трамвайчик ми пустимо тоді. Зараз спочатку зупинки поставить. Так, трамвайчик ми пустимо ось так, ось так.
Я думаю, поки що таку закільцьовану зупинку буде достатньо зробити. Тепер треба пустити для трамвая колії. Вони робляться простіше, ніж на потяг. Просто оновлюється дорога. І клац, клац, клац. Ось, супер. І тепер треба депошку трамвайну поставити. Нехай вона якраз десь буде тут з краю місця. Мі- міста. Будуємо тепер лінію. Чик-чик. А чому не малюється вона? Чому ти не малюєшся? Я не зрозумів. Це ж громадська зупинка. Bus tram stop. Так. А чому вона не хоче відмальовуватися так? Ось тут теж все з'єднано. Хм, цікаво. А, о, все, намалювало. Але я не хочу, щоб вона так їздила, я хочу, щоб, напевно, воно якось все-таки коло робило. Хоча, може, хай на перший час так і їздить, добре, так буде, напевно, більш швидкий варіант переміщення. Які у нас тут є трамвайчики? О, тут такі прям є. Ми коней пропустили на трамваях. Є у нас дамп, дамп трам, Стадбанхале і це два два. Всі німецькі якісь. Ні, це, це швейцарська. Capacity двадцять один, одинадцять. Ну, давайте цей саме новенький запустимо. Нехай катається. Перефарбуємо тільки лінію. Якийсь більш приємний пасажирський колір. Назвемо її. Що це у нас буде? Я ну, буду бас писати, бо це, в принципі, все до одного пасажирки. Б Б. Хоча може Б Т. Ну, хай буде Б Т так. Бо я ці баси-баси називав. М-м, можливо, варто переназвати їх всіх буде, ну це я ще подумаю. Local. І це у нас Dartford. Буде зараз він, напевно, в мінус трошечки їздити, але це нічого страшного. Такий він у нас прям уже величенький, схоже більш уже на сучасні. Такий, такий більш, більш-менша версія. Я думаю, зворотній можна поки що не пускати, тут не дуже багато народу буде кататися.
Цей кентик у нас вже вийшов трошечки плюс невеликий. Хліб уже завозить. Я гадаю, варто додати тут тоді ще трошечки зупиночок. Не зупи-, не зупинок, а складів. Ось так одного достатньо буде тут і сюди малютку, і сюди отак малютку. Скільки це у нас загалом? сто двадцять плюс сто двадцять п'ять, двісті сорок п'ять. Ну, це з головою зараз на таку зупинку. Просто, я думаю, можна додати йому ще друга одного, вони вдвох справляться. На такій чудовій ноті пропоную завершити. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишились до кінця. Залишайте лайки, коментарі. Бажаю вам всього найкращого, тому що що? Тому що ви мене найкращі.